Етап в Хохфільцені завершений, де відбулися дві особисті гонки та одна естафета. Як же справи у загальному рейтингу? Прось має 325 пунктів, одну перемогу в спринті у Хохфільцені та дві бронзи. На другій позиції Лу Жан Моно 296 пунктів та дві перемоги. Третя Ельвіра Еберг 283 пункта, одна перемога, срібло та бронза. Четверта Маркета Давідова 223 пункти, одна перемога в спринті в Контіолахті. Та п'ятою Ванеса Фохт 197 пунктів та срібна медаль. Христина Дмитренко 31 50 пунктів, Юлія Джима 35 43 пункта. В естафетному заліку Швеція одна перемога та одна бронза, на першому місці маючи 155 пунктів. Франція дві срібні нагороди та друге місце та 150 пунктів. Німеччина одна перемога та третя позиція 131 пункт. Норвегія одна бронза та 110 пунктів. Італія 85 пунктів. Україна знаходиться на 9-й позиції, маючи 71 пункт. Та в Кубку нації Франція на першому місці, маючи 2418 пунктів, Швеція друга 2386, Німеччина 2212, Норвегія 2039, Італія 1825, Австрія 1802, Швейцарія 1773, Чехія 1712 та Україна 1684. Будемо чекати виступи наших атлеток на третьому етапі Ансі. А ваші очікування пишіть в коментарях.